Всі кричали молодим гірко. Але я пропоную, щоб перший їхній весільний поцілунок був не тільки найсолодшим, але найдовшим. Але для того, щоб цей поцілунок був найдовшим, я пропоную провести невеличкий аукціон. Здогадались, про що я? Ні? Ну, скажімо так. Випадки молоді цілуються. Все. Початкова ціна за поцілунок 50 копійок. Всього-то навсього, правильно? Правильно. Мало. Пропонуєш більше? Пропонуєш більше? Скільки?
51 копійку.
51 копійка. Раз. 52 копійки. Гривня. Гривня один. 2 гривні. 5 гривень. 20 гривень. Ви молодий тільки за 20 гривень продасте? Скільки? 25 гривень. Молоді. 25 гривень. Раз. 25 гривень. Два. За здачу ви якось уже з молодими домовитесь. Це хто так? Хто сказав 100 гривень? Остання ціна 100 гривень. Раз. 100 гривень. Два. 100 гривень три продано. Молодята! Зараз для цієї юної, хорошої, маленької людинки і для всіх присутніх, і для вас. Ми кричимо для вас гірко! Гірко!
I don't want to sit on the lemon tree, stepping around in the desert of joy. Maybe anyhow I'll get another toy and everything will happen. And you wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just another lemon tree.